В період часу з восьмого по п'ятнадцяте січня працівники відділення поліції номер один Шепетівського районного управління поліції у місті Славута задокументували сто дванадцять адміністративних правопорушень. З них за порушення правил безпеки дорожнього руху шістдесят два, за керування у стані алкогольного сп'яніння три адміністративні протоколи, за вчинення насильства в сім'ї чотири адміністративні протоколи, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях дванадцять адміністративних протоколів. шість протоколів склали за неправдивий виклик працівників поліції. На останньому хотілося б зупинитися і роз'яснити, що за неправдивий виклик поліції, швидкої допомоги або інших екстрених служб передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу. Розмір штрафу визначається в сумі від вісімсот п'ятдесяти гривень до трьох тисяч чотирьохсот гривень. Тому просимо громадян не здійснювати безпідставні виклики працівників піль-, поліції або інших служб. Також хотілося б зупинитися, <clears throat> нагадати громадянам про дотримання правил безпеки. Нещодавно, а саме одинадцятого січня, відбулася е, трагічна історія у сусідній Полонщині, у селі е, Велика Березна. Е, з-, близько одинадцятої години дня працівники одного з сільхо-, сільгосппідприємств виявили на території свого е, господарства виявили тіла двох чоловіків тридцяти шести та п'ятдесяти чотирьох років. Ще один потерпілий був госпіталізований. За попередньою інформацією, чоловіки отруїлися від чадного газу е, генератора. Під час встановлення усіх обставин події правоохоронці встановили, що у кімнаті, у житловому приміщенні, де відпочивали чоловіки, працював генератор. Ми нагадуємо громадянам про те, що якщо ви використовуєте генератор, він повинен бути розміщений тільки на відкритих територіях, ні в якому разі не у приміщеннях і тим більш у житлових. Тому, будь ласка, подбайте про власну безпеку і ви дотримуйтесь усіх правил користування технічними приладами. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління розпочали кримінальне провадження за частиною другою статті двісті сімдесятої Кримінального кодексу України. Це порушення вимог пожежної та техногенної безпеки, що спричинило загибель людей.